Бо я почула звук сигналки, і практично одночасно спрацювала оця розтяжка сама. Я вже потім лежала на землі, ну, і все ще пам'ятаю, що це було дуже боляче.
Це останнє, що перед вибухом запам'ятала Лариса Борисенко. Вона ледь розмовляє, а усе тіло посічене уламками. Через півтори доби після тяжкого поранення жінка прийшла до тями. двадцять шостого березня вона разом з кінологічною командою працювала на деокупованій частині Харківщини. Шукали тіла загиблих воїнів. Розповідає, до поранення встигли знайти тіло безвісти зниклого солдата. Його рідні шукали майже рік.
Напередодні питала мама, телефонувала і дала координати. По цим координатам ми знайшли це тіло.
Першу допомогу після поранення надали колеги і миттю помчали з Ларисою до найближчої лікарні. Жінка згадує, найсильніше боліли ноги.
Потім вже я тільки що пам'ятаю, що щось з мене зрізали одежу. Вони сказали, все, вон, вон вона, на зустріч нам стоїть скора, і в скорі з мене зрізали одежу. Ну і все, далі я вже не пам'ятаю.
До лікарні Дніпра кінологиню доправили вже у комі. Спочатку медики не давали жодних прогнозів. Поранення стегнової артерії та велика крововтрата. Ознак життя у Лариси майже не було.
Пульс майже не вислуховувався, тиск п'ятдесят на тридцять, внутрішня кровотеча, гемоглобін сімнадцять, маса відламків, які по всьому тілу. А головне те, що струс мозку. Наші реаніматологи зробили все можливе і неможливе.
Ні на мить від пораненої дружини не відходить її чоловік. Про те, що Лариса сильно травмована, дізнався не одразу.
Мене заспокоїли, сказали, що все добре. Але потім, коли я почав все дізнаватись, там, запитувати наводящі питання і так далі, виявилося, що там все не так все. На силу дочекався ранку, і в п'ять ранку я поїхав туди зразу ж.
Лариса Борисенко вже десять років очолює Павлоградський пошуково-рятувальний загін «Антарєс». З поля бою рідним повернула вже сотні тіл зниклих безвісти воїнів. З дві тисячі сімнадцятого року з колегами працює на Донеччині та Луганщині, а з початку повномасштабного вторгнення і на деокупованих територіях. А ще шукають людей під завалами після влучання російських ракет. Допомагали рятувальникам і під час теракту на Перемозі.
Від ворожої розтяжки поранення отримав і напарник Лариси, дев'ятнадцятирічний В'ячеслав. Його стан стабільний. Хлопцю посікло руки, ноги, спину та голову. А собака на прізвисько Беша на диво залишилася неушкодженою. Кінологиня вже мріє одужати та якнайшвидше повернутися до пошукових операцій.
Я вважаю це крайні десять, десять років сенсом свого життя. Тому без цього сенсу немає жодного сенсу.
Лікарі кажуть, стан Лариси покращується. Найстрашніше уже позаду. Тепер на жінку чекає довге лікування. Якщо ви хочете підтримати родину, на вашому екрані номер картки для допомоги. Поліна Поломарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.